Вітаю, шановні! Подивимось, що по P S Plus Essential очікує нас у квітні двадцять четвертого року. Ігри будуть доступні вже другого квітня. Не забудьте підписатись і мерщій дивитись, а я дякую всім, хто підтримує канал. Завдяки вашій підтримці виходять відео. Immortals of Aveum – це фентезійний магічний шутер від першої особи. Гра доволі свіжа, вийшла минулого серпня, але її спіткала біда не кращого технічного стану на релізі, зокрема, жахлива оптимізація. І також були сильно завищені очікування, бо гру розробляли чергові ветерани ігрової індустрії. Це вже перетворилось в якийсь мем. З позитивного – цікавий досвід магічного шутеру, всесвіт гри і непоганий візуал. Але сюжетна складова нічого надцікавого не принесла. Вона розповідає типову історію про мага Джака, який приєднується до елітного ордену бойових магів, щоб врятувати світ, що стоїть на краю прірви. І тому гра має доволі посередні відгуки як від критиків, так і від гравців. Але, на мою думку, це якраз гра для підписки. Звісно, всі хочуть нових хітових ігор в підписці, але подумайте, зазвичай до підписки, особливо до рівня Essential, потрапляють ігри, які мало хто хотів би купити по фулпрайсу, але з задоволенням спробує і навіть пройде у підписці. Гра достатньо коротка, і здобування всіх трофеїв також не повинно зайняти забагато часу. Доступно тільки на PlayStation п'ять. Minecraft Legends. У цій екшн-стратегії, події якої відбуваються у відомому всесвіті, вам доведеться трохи по-новому подивитись на землю з багатими ресурсами та пишними біомами. Тепер вони на межі знищення, і їх треба рятувати. Також ви можете кинути виклик своїм друзям або об'єднатись в мережеву гру до восьми гравців, захищаючи свої землі та захоплюючи чужі. Для фанатів Майнкрафту, мабуть, і чудове поповнення, але для всіх інших, мабуть, і у підписці не з'явиться бажання у це пограти. Гра доволі коротка, трофеї не важкі, доступна на обох поколіннях. Skul the Hero Slayer. Це двовимірний екшн-платформер у стилі roguelike. У ньому ви зустрінетесь з постійно мінливою картою і зростаючим арсеналом здібностей, кожна з яких має свій власний унікальний діапазон атаки, швидкість і потужність. Екіпіруйте два типи одночасно, щоб відповідати вашому стилю гри, і перемикайтесь під час бою, щоб знайти найкращу стратегію для перемоги над ворогами. Сюжетно гра також доволі цікава. Герої напали на замок короля демонів і майже всіх перемогли. Залишився лише непримітний скелет, за якого вам і доведеться грати. Цікавий погляд на класичну історію з іншої сторони. Гра має здебільшого позитивні відгуки, і любителям Dead Cells я б порадив спробувати. Та й всім іншим також, якщо вас не відштовхує жанр чи візуал, то чому б ні? Ця гра вже трохи довша, бо жанр потребує багаторазових забігів, і в зв'язку з цим платину ви будете добувати в рази довше. Але це може вам сподобатись. Доступно на обох поколіннях. Також підписники P S Plus, які грають в Overwatch, зможуть забрати легендарні скінчики на героїв Сігму і Симетру, ще п'ять епічних скінів і трохи рівнів для Battle Pass.
А ось список ігор, які покинуть підписку Екстра вже шістнадцятого квітня. З них я можу порекомендувати встигнути пограти тільки, мабуть, у Soul Calibur. А у що будете грати, а на що скажете своє фу, можете написати у коментарі. Я особисто якось спробую Immortals of Aveum. Коли анонсували, виглядало цікаво, сумно, що не вийшло, але все одно треба спробувати власноруч. А Skul the Hero Slayer також цікавий варіант, але навряд чи для нього буде час. До речі, підписуйтесь і на мій Twitch, я планую провести тиждень стрімів. Будемо і щось грати і щось дивитись, графік анонсую згодом. А з вами був Лакі Сан. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.